Пташки співали з нами, прославляли Бога. Але люди зі сльозами, то велика ревність і святість була.
Отче, але я думаю, що в тих обставинах, коли нікого більше нема,
Так, так, старенько,
Прошу.
Коли вона її вам віддала, отче?
Коли церкву відкрили. Та лише як відкрили. Та вона хіба не дала, як відкрили російську? Так.
російські вітали, так, так.
Вона віддала спочатку російській, але вони не встигли її вивезти. І як ми забрали церкву, і зразу забрали разом з
То е, якого то числа, то десь двадцять другого грудня, двадцять другого взагалі почалося ще у листопаді. В кінці листопада ми зробили похід.
якраз перед, перед поїздкою Горбачова до папи якраз.
Всі навколишні, перед поїздкою Горбачова до Папи, ми тут зробили великий похід села Сапови, нас йшло кілька тисяч людей. То голова сільради викликав з трьох районів міліції. Вони облокували церкву, але людей йшло дуже кілька тисяч. Ми церкву минули і зразу пішли на це чудотворне місце. Тут каплиці цієї не було, було джерело, і там зробили такий намет з плівкою, і ми почали відправляти. Отець Павло і я, ми відправляли через неділю, щонеділі. Люди почали вже не до церкви ходити, а сюди. А потім двадцять, десь вісімнадцятого грудня ми зайшли перша в церкву. То в Тернополі, в Тернополі перші зайшли, а ми другий, Теребовля друга, ми третя. Що взяли в Тернопільську область греко-католицьку церкву. І вірні, і тут міліції повно було, тоді ще було заборонено. Оця долина. От на цьому, на, на цій горі, у ці студенти хочуть будувати монастир, тільки вони не мають коштів. Бачите, але вони мріють. Тут дуже гарно, бачите. Тут навіть давно, дуже-дуже давно був монастир, бо є ще згадка, що на цій горі монастирський сад. Ну тут часто монголи нападали, тут їхали в селі, там є хрест справа, то там була дерев'яна церква, але монголи
Над цим джерелом, як ви бачите, побудована капличка.
Заново, заново.
Заново відновлено.
Гуцул.
тут, так, так. І це він їхав до нас сестрам Василем там давати реколекції, такі на підйомі слідкував ка ге бе, за ним ішов, хвіст, як ми називали. І він, знаєте, він стрибав з поїзда.
Стрибнув з поїзда, щоб тільки не завести той хвіст до того місця, де мали бути реколекції. Лісами добирався і все одно дав реколекції.
Так, я ще хочу таке сказати при такій нагоді, що наш дорогий отець Василь нам допоміг відкрити нашу церковцю.
Ви ж не хваліть, добре.
Ми дуже довго ходили, дуже довго молилися під тою церковкою, дуже довго їздили по райвиконкомах і по облвиконкомах.
Скала.
Нічого нам не могло допомогти. Ми і мерзли, і замерзали нам пальці під тою церквою. Нічого не могли ми зробити. Як ми попросили отця Василя, і він з отцем Андрієм і ще з молодими тими своїми студентами почав приїжджати, як він так щиро клякав і молився перед тою церквою, як він сльози йому капали, і він просив: Матінко Божа, поможи тим людям відкрити ту церковцю. Ви знаєте, ніби чудо якесь сталося. Буквально за дві неділі після того нам відкрили церкву. І ми приїхали до отця Василя і кажемо: Отче дорогенький, заради вашої молитви, щирої вашої допомоги ми зайшли в нашу церкву.
То не, то ми ніхто є, ми, пані, не думайте, що то ми, ми тільки є якимось Божим орудом. То не тільки в Скалаті, ми скрізь так Козові, от районний центр. Ми правили ціле літо аж під церквою, так ми війшли в церкву. І такі всі місця, от тепер ми недавно зайшли в Римайлові, теж, але тільки там, правда, раз відправили під церкву, друзі, в церкву. Люди так зворушилися, та
То якесь чудо Боже, знаєте.